Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Трошки вам краси і спокою на нашому каналі. Я перебуваю у відпустці. Бачите, півтора роки не бачив ні сина, ні дружини. Це перед вами Атлантичний океан, Лонг-Айленд, Нью-Йорк. От, незважаючи на відпустку, я назнімав багато е, відео з дегустації сирів із цвіллю, пліснявих сирів. І сьогодні у нас з вами буде Рокфор, король пліснявих сирів. В принципі, під цим твердженням я готовий підписатися. Лонг-Айленд – цікаве місце для життя. Бачите, олені ходять під вікнами, зайці стрибають, дикі індюки з індюшками заходять у тебе у двір, бабаки їдять траву, взагалі в людей не бояться. Ну такі, знаєте, безпредельщики звірі. Живеш ніби в зоопарку. Причому от оленів можна відстрілювати арбалетами за місцевими законами, ну, щоб не чути було пострілів з гвинтівок. Тобто, ми, якщо ви мисливець, нема питань, ласкаво просимо на полювання.
Взагалі не боїться ж, да? Чи боїться, чи буде мене рогами бодати? Ні. Нема такої опції.
І так, всього для вас я продегустував сім видів блакитних сирів. Незважаючи на назву, ви маєте пам'ятати, що е, цвіль блакитна тире зеленувато-сірувата, тобто колір в залежності від терміну визрівання виду сиру може бути різний. І сьогодні ми точно розглянемо, власне, Рокфор, король блакитних сирів і, можливо, всіх сирів з цвіллю, і е, два види італіянських конкурентів із коров'ячого молока, бо Рокфор завжди з молока овечого, а саме горгонзола, піканте і дольче. І так, власне, Рокфор, король сирів із е, цвілевими грибами. Тобто те, що ви бачите, оце от блакитне, зелене, це грибниця насправді. Е, більше тисячі років цьому виду сиру. Е, легенда класична про те, як пастух кинувся за пастушкою, залишив хліб з сиром в гроті, а коли повернувся, то це його шматок сиру, до нього протягнулися оці цвілеві грибки від хліба. І пастушок заплющив очі, скуштував, дуже сподобалось. Ключові відмінності і особливості від інших блакитних сирів. І так, молоко овече, овець породи лакон, визрівання в місцевих вапнякових гротах, відповідно містечка Рокфор і поряд з ним. Оці самі гроти, яким більше мільйона років вони природньо утворилися. І оце конкретне молоко е, Разом з регіоном походження провінції Роерг французької вони становлять сертифікати походження і сертифікати походження і захисту технологій, відповідно А О, Appellation d'Origine і Appellation d'Origine Contrôlée, французькі, які захищають цей сир від всіх інших блакитних сирів. Сам час визрівання набагато довший за визрівання тих самих брі і камамбер, може складати три і більше місяців. І дуже важливо, як писав один глядач, каже, у мене, е, мені не сподобався сир Рокфор, він дуже грубий. Сир Рокфор зрілий, він фактично мажеться на хліб, тобто має білок ферментуватися, і е, оцей вже ферментований Рокфор, його можна намазувати і на грінки, і на хліб, і бутерброди з Рокфор – це дуже смачно, як окрема страва. Ще звертаю вашу увагу, всі м'які сири з цвіллю жирні. От і Рокфор, власне, має близько тридцять відсотків жиру і тільки двадцять відсотків білку приблизно. Це жирні сири, жир є провідником смаку, тому коли оцей от, е, смак грибів, лісових горіхів і ферментації білку е, лягає на жирний продукт, то, звичайно, ну, це щось неповторне і дуже смачне. І хоча смак насправді дуже складний, але е, домінують нотки саме лісових горіхів, які, як правило, вказують в літературі. А от аромат, всі сходяться на тому, що це складний букет, і, знову ж таки, домінують, власне, е, ароматика овечого молока і цих самих вапнякових гротів. Ще один нюанс або порада від мене особисто. Звертаю увагу, що е, навіть на пізніх термінах визрівання смак, аромат різних частин сиру буде різний. Він буде більш такий яскравий, домінуючий біля середини голови і менш виражений біля краю голови. Кумедна історія сталася з першим відомим королем Карлом Великим, який куштував цей сир. Ну, швидше це легенда, коли він пробував, вибачте, виколупати оці от, е, цвіль з середини сиру, на що е, монах, який його супроводжував, сказав, що пан король е, залишиться без е, реальної насолоди і не має так робити. Чергова порада, так, я вам раджу дочекатися кінця терміну визрівання ферментації, і якщо є можливість купувати сир Рокфор в кінці терміну реалізації і ще й знижкою, то я роблю саме так. То для мене такий сир найкращий. Консистенція розтікається, смак настільки гострий, ну і, власне, незабутній в підсумку, Ну, це характеристика вже оцей особливої гостроти, вона характеризує саме те, що сир зроблено з овечого молока. І сир дуже жирний. Подивіться на склад. Давайте трохи постоїмо, зупинимось на кулінарному застосуванні сирів Рокфор. Як їх споживають, де застосовують. Ну, по-перше, крім оцих примітивних канапок на французькому багеті чи на грінці, можливо, звичайно, використовують як самостійна страва або ж в складі сирної тарілки. Компонують, ну, класично, з фруктами, сухофруктами, медом, джемом, тим самим французьким багетом або крекером. Вкотре нагадую, що споживають при кімнатній температурі, не нижче, з холодильника сир не їмо. Ну і, звичайно, сир Рокфор використовують для різноманітних соусів або ж так як присипка при приготуванні різних страв від е, запеченої картоплі до пасти е, спагетті. Ще раз нагадую, що ознакою зрілості і готовності сиру до споживання є рівномірний малюнок від краю до середини. Ви на це можете звертати увагу, купувати саме такий сир, споживати такий сир, а ось такий сир, який ви зараз перед собою бачите, вважати сиром недозрілим, недоферментованим і чекати, коли він дозріє. Поєднання з алкоголем. Ну, найкраще поєднується з винами напівсолодкими або хоча б напівсухими, тому що сир дуже солоний, в ньому солі в два рази більше, ніж у звичних для нас напівтвердих, типу гауда і адаму. Тому от сотерн французький, токай угорський або німецький класичний рислінг – це буде найкраще поєднання. І взагалі поєднання солоного і солодкого робить більш насиченим смак, тому от науково доведено, що Рокфор поєднується гармонійно для людини з швейцарським класичним шоколадом. Дуже поширений блакитний соус, звичайно, з рокфором він засяє новими фарбами. І найпростіший рецепт – це шматочок сиру рокфор і вершки. Дехто додає лимонний сік. Я такий соус застосовую, скажімо, з запеченою на грилі спаржею, кожна спаржинка обгорнута беконом, і, власне, подаю з цим соусом. А в принципі він підходить і до м'яса, і до риби, і до картоплі, і до пасти. Тобто фактично універсальний і входить до найбільш поширених соусів у світі. Ну і насамкінець зазначу, що для соусу вам підійде навіть розморожений шматочок сиру Рокфор, який зберігався у вас в морозилці. Так що, друзі, раджу не зупинятися на цих е, примітивних канапках з сиром Рокфор, хоча пам'ятаєте, що це дійсно пундик, е, або в сучасній українській мові смаколик, який е, ну, реально провокує звикання до себе і вже там не може пройти тижню, щоб я шматочок рокфору не захотів з'їсти окремо від усього. Ну, не те, що руки трясуться, але щось близько.
Е, Крім того, бачите, забув вам сказати, не бійтесь, якщо на поверхні виділилась волога. Дійсно, в процесі визрівання волога виділяється, і навіть е, можна так казати, що сир визріває певний час в слизу. А на цьому все. Все ж таки, бачите, е, горгонзолу будемо ждати наступного разу. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, наскільки це можливо, тому що або воюємо, або працюємо. І до наступних зустрічей.